Добрий день! І ми з України, дівчулечки. Добрий день, всі мої дівчулечки, всі мої підписники. І хто, можливо, зайшов на канал, щось написав або поставив подобайку, я вам щиро всім дякую. Мені це приємно. А зараз же ж покажу, що я закупилась. Ну, всі знають, що я в суботу, хто дивиться щось трошки у мене на каналі, то знають, що я в суботу завжди ходжу за, на базар за молочними продуктами. Ну, я беру молоко і слівки, а в неділю мені вже привозять творог. Завжди я ходжу, тому що ми беремо домашні продукти, молоко і слівки обов'язково. І отут же ж наш, наш місцевий підприємець, оце виготовляють вони, різ, раніше до війни вони виготовляли дуже різного багато товару, а зараз вже оце виготовляють ось отакий рулет, ребятки, і сало. І що я вам скажу? Я беру це не часто, тому що ковбаси ж ми їмо дуже мало. От, але сьогодні я зайшла, я вам скажу, що оце сало, отаке копчене сало, звичайно, це ж можна накоптити самому і все прочее, як говориться. От, то я вам скажу, сьогодні таке тоненьке сало вони продавали по двісті гривень кілограм. А таке сало вже свіже на базарі у нас триста п'ятдесят гривень сьогодні. Оце такі ціни. І що я вам скажу за сало? Ми сала такого копченого їмо дуже-дуже мало. Але ж іноді хочеться, або якісь до борщу, ми ж українці, розумієте? Але просто отаке сало, чи тушене, чи варене, чи приварене, чи... Ну, розумієте, як, ми їмо все. Але іноді дорослим людям отаке сало можна тільки іноді, тому що воно нам уже користь, користі не приносить. От. Але це домашня продукція, без ніякої хімії зовсім. Зовсім у них така своя коптільня дуже гарна, і вони коптять тільки на дровах. І оце було на вишні. Я іноді в них купую. Ну, просто що ми ковбасу не часто їмо. Ну, оце такий рулет вони продають по двісті вісімдесят гривень кілограм. Але дивіться, дівчулечки, одне м'ясо. Без ніяких отих желейних, без ніяких хрящів, одне м'ясо.
То я взяла вісімсот з лишнім грама. Це взяла і по бутерброду ми, звісно, я прийшла, то ми вже замочили. То я вам скажу, дуже-дуже смачно. Ну, це, я ж кажу, люди роблять, яких я дуже гарно знаю. Тому іноді, якщо у вас є можливість, це не обов'язково. Розумієте, ну як? Тут сіль і спеції. Все. Тому що вони ще й спеції продають. Дуже гарно роблять. У них, я вам скажу, розбирають усе. Це Надюша приносить у суботу, і в неї розбирають усе. Ну, зараз я ж кажу, вони все дуже гарненько роблять. Отам є, вони підв'язують його, ще і прикопчують, і все. Ну, це така варено-копчена рулет оцей двісті вісімдесят гривень кілограм, дуже-дуже смачний, без ніяких добавок, підсилювачів смаку і все іншого. Спеції і м'ясо. І оце ж отакі сальці. Ну, і я взяла, тут було такий кусочок длинненький, ну це таке тоненьке, тому що вони роблять, закуповуючи, закуповуючи, як це ж, ну, коротше, купують цілу свинку і потім уже його переробляють. То я вам скажу, що сальце таке не, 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 не товсте зовсім, да? По двісті гривень кілограм, то це ж єдине, що я ж кажу, воно копчене. І навіть я взяла такий кусочок, ну кіло, кіло, кіло двісті було, щось отаке. Напополам перерізала його, все. Смачне, добре, я попробувала. Ну і стою ж, розлагольствую, розумієте, давно ж Надюшу не бачила, то стою, розмовляю. Підходять київляни, а в нас же ж кругом нас, а це ж дачі такі, розумієте, ну такі київляни, кругом нас і багаті дачі, і небагаті, різні є люди. Але діло в тому, що вони в нас же скуповуються. І приходять київляні з дач. Ну і поки я тут думала, я ще так стою і думаю, може візьму це ще сало, в неї залишалось п'ять кілограм з лишнім ще цього сала. І я стою вже думаю, думаю, ну зараз вони візьмуть, і я, мабуть, теж ще кілограма два візьму і положу просто в морозильну камеру. Ну, двісті гривень, розумієте, таке гарне, ну, вишня і слива вони оце коптять, да? Смачне, таке гарне. Думаю, боже, іноді можна кусочок і з'їсти. Да? Вже готовий, двісті гривень, то, то есть нема проблем. Да? І стою ж, оце ж так собі думаю. Що ви думаєте? Вони взяли оцю таку качалочку оце цієї рулета цього, да? А потім кажуть, а скільки у вас цього сала? Ну, Надюша взяла, зважила, ну, п'ять чи триста, чи п'ять двісті, щось отаке, кілограм. І вони все його забрали.
А я стою, кажу: ой, Надя, я ще теж хотіла взяти. А мужчина цей каже: ну оце заберемо та положимо в морозильну камеру і будемо собі потрішки їсти. Якщо триста п'ятдесят уже сало таке свіже, то за двісті гривень уже ось таке домашнє, тим більше, що це домашнє. Розумієте, це не ніякі хімії, нічого тут нема. То, каже, положимо. Кажу, боже, які ви розумні люди. Я кажу, оце стояла, думала, хоча ж я десь півгодини стояла біля е, Наді і розмовляла просто. Оце я така і лахудра, понімаєте? Хай би воно в морозильній камері лежало. І іноді ви гороховий суп, да й борщик, да й все. Таким салом не, не треба увлікатися, тому що воно все-таки жирне вже. Да? Тому що свіже сало, таке, ну не свіже, а десь от уже як воно тиждень постоїть, свіже заколене, да? То тоді можна нам його десь грам двадцять, це дуже гарно для сосудів, холестерину і все проче, воно корисне. А таке це вже воно нам і не дуже корисне, бо це вже виходить як жир. Але ж іноді кусочок на хлібушок із каким-то супчиком, борщиком можна було з'їсти. Ну, як говориться, поки я стояла, думала, уже люди забрали. А на слідуючу суботу то ціна вже зовсім буде інша. Так що, люди, оце такі ціни. Що я ще взяла? Ну, я ж, я ж кажу, що я в суботу стараюсь завжди взяти риби. Риби ми все-таки любимо їсти. І дивіться, яка була, дівчулі, мойва. Ви бачили, яка гарна мойва. Якраз я приходжу завжди сюди, в цей маленький магазинчик у нас, коли вони відкривають. Я хотіла взяти окунь морський, такий був гарна риба. Але відкрився ящик, і я дивлюся, що ця мойва така свіжа, така біла, така гарна, така чималенька, то я взяла оце на два кілограми триста грам. Оце я вже її вимочила два рази водичкою. Ну, всі ж знають, да, що морську рибу треба заливати, морожену треба обов'язково заливати холодною водою. Хай вона у вас півгодинки постоїть, там злить водичку, тоді ще раз. Тому що коли морозить, додаєш ж хімію. Да? І оце я її показую, ці дві рибьошки я вже її показую. Ось от я відрізаю хвостик, хвостики я відрізаю, да? І голову відрізаю, і трошки всередину витаскиваю кишки. Да? Всередину. І оце такі рибки, я їх у духовці зараз, всю оце бистренько зараз почищу, і оце так я її в духовці її е, жарю. п'ять хвилин на одній стороні, п'ять хвилин на іншій. Все, більше їй нічого не треба робити. Муку, ну, у мене там є відео, так що кому цікаво, пошукайте, тому що всі вже знають, що я роблю тільки в духовці, тоді нема цього запаху, нема цього пережарення, це воно вам не, нічого не, тому що завжди, коли беру мойву, всім вже розказую, як я її роблю. І люди навіть і не знають, що це можна робити для вашого організму, щоб було качественно і І не було цієї гадості, запаху вот этого всього на кухні. Тепер же, дівчулечки, покажу вам, що я купила салаку. Дивіться, яка гарна салака. Вона по сорок з лишнім гривень кілограм. Мойва, до речі, у нас дев'яносто гривень кілограм. Но мойва дуже, дуже гарна і дуже корисна рибка. А це люди брали там салаку, котам чи не знаю кому. Ну і я взяла, розумієте? І я взяла сорок з лишнім кілограм. І що я вам хочу сказати, що я хочу зробити, планую так. Ось я показую, що теж її взяти, оцю рибку, я відрізати хвостик, головку і всередині. Потім дуже акуратно, воно це все швидко робиться. Сня... Витягнуть середину, хребет з кісточками, просто так, починає з хвостика, так пальчиком, раз, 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 і воно все швидко знімається. Тепер я оце ці філеєчки посолю пряним посолом. От. Із такої простої дешевої рибки можна зробити гарні-гарні бутерброди. Тоді я буду робити, покажу. Дуже просто, дуже швидко, пряний посол. Зараз я її посолю просто. От. Не в воді. Соль, травки там. І все, хай вона постоїть сутки. І тоді просто її сиру треба мені купити. Просто трошки треба сиру. Ну, роблять з плавленим сирком, ну, ми зробимо. І цибулька, сирок, яєчко, і оце ця прямо, ну, солоненька, то ви ж будете, ну, ми ж самі її будемо солити, то розумієте, теж тут же ж ніякої дряні і хімії ніякої не буде. І засалювати сильно і не можна, тому можна їсти всім, тому що ж хороша рибка і не хороша морська, вона ж довго не солиться, її не треба засалювати, щоб вона була дуже солона. От. І потім зробимо бутерброди із такої дешевої сорок з лишнім гривень кілограм салака. Розумієте? І можна зробити дуже-дуже гарні бутерброди. Ну, що я ще купила? Купила, зайшла у фору, купила ось такі по десять гривень, по одинадцять гривень, такі були скидки на ці. Ну, іноді хочеться щось до чаю на один зубок і кинуть. Взяла оці шоколадки, хай лежать. Ну, ну, буває, вечором десь сидиш, чай п'єш і щось дивишся, якісь новини, і хочеться що то разок, разок і вкусить. Тому що ціни, звісно, страшенні. І купила я ще олійку. Була у нас скидка гарна на олію, правда, на оцю. Ну, я завжди беру першу віджиму не рафіновану. Я завжди так беру. Оце була оце ця на чумак нерафінована першу віджиму, десь п'ятдесят з лишнім гривень коштувала вона, тому що гарна була акція. Мабуть, ніхто не брав, вже застоялась. І оце була оця Греція, це олівкова олія.
Оце на цю була у нас скидка дуже гарна, дуже гарна. Оце по скидці вона вже була сто п'ятдесят гривень, а так вона стоїла двісті шістдесят сім. Ну, розумієте, стекляна бутилочка. Стекляна, бачите, п'ятсот грам. От. <coughs> Ну, я вам скажу, що перший віджим, першу холодну віджиму. Якщо ви берете олію, то краще всього першу віджиму не рафінована, тому що рафінація у нас проходить хімічним способом, якщо хтось розуміється. Да? Ну, на салат ми завжди, якщо є можливість. І я вам скажу, що олівкова олія, якщо ви берете для того, щоб вам було корисно, да, ми ж для цього ми беремо тільки на салати, то хороша олівкова олія, вона повинна коштувати, починаючи, ну, зараз уже з трьохсот гривень. Раніше було з двохсот гривень, а зараз вже з трьохсот, тому що ж подорожало все. Тоді ото більш-менш гарна олія. Ну, це Греція, це отакого виробника. От, я цієї олії ще не брала, але подивилася, була скидка і на іншу олію там, але там вона була рафінована. Рафіновану ми не беремо ніколи олівкову, просто ніколи. Беремо першу холодну віджиму. От тоді та олія вам приносить якусь користь. То оце ми взяли таку, таку, що ми не пробували, і тільки у стекляній тарі можна, ну, краще брати. В ніякої пластмасової тарі ми не беремо олівкову олію, ніколи. Навіть якщо і скидка стоїть, це, ну, пластмасової тарі не беремо. Тільки тому що, звичайно, у нас зараз є. <clears throat> І оцю бажано зразу переливати в якусь стекляну тару, тому що взагалі-то ж у пластмасовій воно не дуже корисно. Але ж, але ж їмо ж, що й корисно, що й не корисно. Ну, оце, я ж кажу, це від нашого виробника. <clears throat> Але це, розумієте, це, як вам правильно сказати, <clears throat> це не значить, що ви повинні їсти тільки оце такі, такі ковбаси. Кожна людина їсть, яку вона хоче. Але якщо вже, я, я так рахую, якщо є можливість, то краще купити раз у місяць якоїсь більш-менш гарної ковбаски, щоб іноді з'їсти бутерброд, да? Чим їсти дешеву і, і кожного дня, яка вам забиває сосуди, і це інсульти, інфаркти, це ж все ж воно, оце, оце масло легке, оці маргарини, оце все, оце воно нам все, все кругом дає. Тому за своє здоров'я треба боротися самим уже. Ми не часто беремо, я ж кажу, дуже рідко беремо, але ж це ж сало я сьогодні як-то так. Ну, стою і ж кажу, думаю, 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 ну зараз вони, я ж не думала, що вони все заберуть, розумієте, ну двісті гривень кілограм, звісно. А вона каже, Надя, кажу, в тебе ще є? Вона каже, ні, вже сьогодні немає, вже буде на слід, бо вона приходить тільки на вихідні.
Отаке. Кури вони ще коптять, бо у них свої кури, бройлери вони тримають. Такі гарні люди, гарні тепличка в них є, молодці. І я вам скажу, що, до речі, їхню продукцію всю розбирають. Ну, звичайно, звичайно, це ж і дитині гарний бутерброд. Іноді ж по-бистрому, знаєте, треба щось з'їсти. Звичайно, хороший товар люди розбирають. Так що таке сальце двісті гривень кілограм і дуже-дуже смачно. Ну, поки я думала, то люди розумні вже забрали. Так що купуйте мойву, не дивіться, що вона там ето. Отак, я ж кажу, хвостик треба убрати і головку і всередині. І бистренько на, на дечко, п'ять хвилин на одній стороні, п'ять хвилин на другій, вимочили її. І це дуже-дуже, ну тільки коли вона, тому що якщо вона переморожена декілька разів, то вже і вкус, і запах, то вже все не те. І от салака. Салака я беру дуже крайне рідко, ну, я ж кажу, ніяк не можу зробити закуску, то ми раніше там купували, ой, Боже, сільодочку. Сільодочку ми брали. Ну, ми її прийшлось, зі... картошку я зварила, то і так чоловік каже, ну, давай вже мені. То і так бутерброди і не зробилися. А це, я ж кажу, така подивилася, думаю, коту, ну, моєму коту треба варити, він сирої не хоче їсти. І я собі подивилася, дочка каже, слухай, а давай зробимо бутерброди. Ну, кажу, давай. Ось так ми її посолимо, щоб вона була пряна. Потім зробити отакий фарш. Ну, як будемо робити, тоді знімемо, покажемо. І на бутерброд, і дуже смачно, дуже смачно. І не так дорого буде. Хоча, я вам скажу, <laughs> яйця вже дорого. Да, яйця. Ну, у нас ще по старому ще брали по тридцять вісім гривень. Якось ще дві неділі назад у нас були тридцять вісім гривень, то ми взяли сто штук. сто штук взяли, да. А зараз вони у нас сьогодні вже п'ятдесят сім гривень десяток. Тому ще трошки у нас яйця є. Ну, що ви зробите? Ми все всі розуміємо, але ж, але ж якщо є можливість, то купляйте щось краще. Хай буде менше, але краще. Тому що ми вже самі повинні боротися за свій організм. Краще з'їсти картошку з помідоркою, чим їсти якусь недорогу ковбасу, яка вам не принесе зовсім ніякої користі. Так що всім добра, нашим воїнам перемоги, а нам хай буде все Україна!